Вже другий рік поспіль у дитячому оздоровчому таборі «Лісний» проходить свято День індіанця, під час якого за традицією головному вождю приносять у жертву не кого-небудь, а справжнього мамонта. Втім, участь у полюванні на звіра потрібно ще заслужити, розповідає культорганізатор табору Ольга Хроменко.
У нас будет, значит, конкурс «Веселий кенгуру», «Меткий глаз», «Быстрый олень». Здесь дети будут просто соревноваться, и лучшие из победителей выйдут на большую охоту.
Але цього разу на юних мисливців чекатиме сюрприз, бо окрім двох мамонтів їм доведеться спіймати ще й тигра. Втім, це їх не лякає, тому що підготувалися до полювання індіанці ґрунтовно. На тіло нанесли бойове розфарбування, до рук взяли зброю та й м'язи встигли накачати.
Не, вообще никого, даже волков. Я туда попаду.
Вот это, конечно, молодцы.
Кожне з чотирьох племен усілякими методами намагатиметься догодити головному вождю, аби той дозволив їм піти на полювання. Хтось принесе йому дарунок, а хтось навіть жертву.
И мы надеемся, он поймет наш дар, который сегодня мы приготовили для того, чтобы, э, для того, чтобы как бы он понял, как, как, для какую он большую роль играет для нас, и задобрить его. Еще мы надеемся задобрить добычу, которую мы хотим сегодня как бы словить.
Я сегодня буду вносить жертву вождю племени. Я с племени Волчий Клык. Мы лидируем везде, в, в, на охоте и в стрельбе. Наш девиз четыре слова: на охоте очень клево.
А вождь всіх індіанців, виявляється, не розуміє мови тутешніх дикунів, бо приїхав здалеку, подолавши сім морів. Тому допомагати йому спілкуватися з іншими племенами буде особистий перекладач.
Ну, у нас же вождь иностранный, его никто не понимает, это ж племя особенное, приехало из- из-за дальних морей, и к нему представлен переводчик, то есть я буду перевозить, переводить его все требования, все его пожелания, и все, и дети будут все его слушаться.
Нарешті всі племена зібралися на галявині та розпочали виконувати ритуальний танець, аби вождь почув його і завітав на свято. Коли гість прибув, виявилося, що дійсно він говорить на іноземній мові. Втім, за виразом його обличчя всім стало зрозуміло, що подарунки дикунів йому сподобались. До ніг вождя були покладені шапка, намисто, люлька миру, опахало і навіть жива дівчинка. Але, не дивлячись на гостинці, вождь вирішив влаштувати для індіанців своєрідний відбір, пройшовши який тільки найсильніші та найспритніші допускалися до полювання на мамонта. Перший конкурс мав назву «Веселе кенгуру». Його учасники повинні були у три стрибка дістатися до перекладача. Під час випробування «Влучне око» потенційні мисливці закидали м'яча у підвішений обруч.
Суть третього і останнього змагання «Швидкий олень» полягала у тому, щоб назбирати для свого племені якомога більше їжі, у даному випадку шишок. Отримавши від вождя необхідне екіпірування, щасливчики відправилися на пошуки здобичі. Процес полювання зайняв близько десяти хвилин. Обидва мамонти і тигр здалися майже без спротиву, тому що, напевно, знали, вбивати їх ніхто не збирається. Наприкінці заходу і переможці, і переможені зібралися на головній галявині та виконали запальний святковий танець.